Так, усім привіт. Як завжди, граємо Козаки 3, рейтинг, і випадає нам Баварія, червоний колір, хост. Доволі непогано. В союзниках у нас Данія. Дві таких європейських нації. Я думаю, що можна і зіграти в століття, в принципі. Навіть не знаю. Давайте зіграємо в століття, але через мушкетерів. Знаєте, зазвичай всі роблять піку, ми будемо з вами робити мушкетерів. Будемо вивозити на контроль. Може. Так. Але нам потрібно буде дипломатичний поставити. Може зіграти. Хоча, в принципі, давайте так і зіграємо. Давайте зіграємо через дипломати. Хоча, ні. Да, будуть казати, що їх тактики. Зіграємо просто століття через мушкетерів. Правда, поставимо дипломатичний десь на хвилині 10 після виходу в століття, та й буде нормально. Я думаю, буде доволі добре. Так є. Все. Всі шахти знайдені. Міські поставлені, запущені. Що може бути краще? Ідеально. Тільки, правда, тут чомусь пішло тільки 3 селянина. Тут 5. Окей. Є? Блін, я обміни погані зробив. Ого. Обміни то не дуже добрі для століття, якщо виходить. Та ладно. Я думаю, що ми скоро зможемо прокачати шахти, так як ми їх доволі швидко знайшли. Так, союзник нас розвиває через 3 міських центри, в принципі, нормально, тільки не займає золото. Хоча бачить все золото. Так це рідко буває, і він його не займає. Ідеально. Купимо вугілля, розставимо охорону по границях, щоб потім не відволікатися. Так, давай сюди, давай сюди, давай сюди. Так. І прокачуємо золото. Перша шахта пішла. Друга шахта пішла. Зараз ще третю будемо дожимати. Є.
Так, давай. Ладно, якщо вже сюди зайшли, то йдіть в розвідку. Так. Все, всі шахти прокачані, тепер зараз беремо сокиру. Все. Сокира, 18 селян, 20, ну хай буде, але немає лісу нормального. Йо-моє, добре, прийдеться розкинути так. Ось так. Ох, блін. Була можливість глянути, але я не глянув. Так, шахти головне не забути зайняти. Бо я це можу. Що тут робить селянин? Ану, попробуємо його забайтити. Ні? Серйозно? А він ще й скоріше йде, зараз заб'є його. Ану? Ні, хух, змогли. <laughs> Вдалося. Давайте якісь парканчики поставимо. Мінус один селянин противника. Я думаю, ми його задизморалили. Так, давай. Є. Щось мені здається, що це якось заблизько. Ні, мені здається. Так. Ось так. Що в нас тут? Поставимо більше селянинів. Візьмемо ось так. І сюди дамо одного.
Церкву. Блін, ми трошки не встигаємо. Я зазвичай на 9:20, 9:30 беру століття. В принципі, ні. Ну, може і так і візьмемо, подивимося. Шанс ще є. Правда, ці щось так довго будуються. Що в нас тут 30 тисяч і вугілля 2000. Ну, вугілля нам явно забракне. Це прийдеться купити. Ну, блін, їжа. Їжу вже би мало назбирати. Шкода, що багато селянів я розставив. Так, та пішло 6 чи 7 селянів тільки на паркани. Це доволі багато. А вже такий час, що пора б їх будувати. Добре, вийшло ми століття. Тепер я хочу не першу казу, я хочу цей. Я хочу дипломатичний. Так, дипломатичний пішов. Зараз будемо ставити першу казу. Є. Так, блін, ну тут треба зайняти цю шахту, бо вони нам путаються. Ми тут парканчики маємо будувати, а не ними. Ось так. Перша каза. Ну і давайте вже відразу займемо це. Сюди. Блін, дуже багато селянів ми розіслали і тепер немає, щоб взяти мішки. Ну нічого, якось справимося. Так, розставив на охорону, знаю, нас їх мало і так. І ще я зі своєю охороною, але краще почувати себе безпечно. 2000 заліза, в принципі, буде. Так, є. Є, добудувалося в нас. Ой. Ой-ой-ой, ні, ми не це робимо. Ми робимо мушкетерів. Три селянина, давайте сюди. Цих теж сюди. Зараз ми будемо забудовуватися напередку. Так, мішки. Ай, блін, ні, нам потрібно ще це. Ардепо.
Дуже мало часу. 8 тисяч хоче. Де нам взяти їх? Все, є 8 тисяч. Друга каза. Трошки все пішло у нас не по плану, але нічого. Я думаю, ми справимося. Хочеться хорошого каменю, ну най буде цей. Хай буде. Ні, ну хлопці, вас тут забагато, це вірняк. Ой, ну що ж це таке? Є. Трохи місклікнув і получилося. Що тут таке? Тут 400 рундів, та ти що? Ні, хлопці, тільки не 400 рундів. Там 400 рундів! Йопересете. Тільки не 400 рундів. Що мені тут робити? Давайте будемо... Ага, косі гарматки, просто косі. Ну, він якось дуже погано йде, до речі. Так що варіант ще є, щоб відбитися. Просто лягли.
400 рундів. Мінус. У мене ще й союзник, я думаю, він набагато краще грає, але тут. Ладно. Що, хто тут такий? Тут Данія. Вона ще й націю хоче захопити. Чи захопила? Ні, не захопила, до речі. Так, давайте закажемо. Йдемо сюди. Зараз переріжемо просто цими. Нащо відволікатися на них. <coughs> Вибачаюсь. Так, він хоче тут нас обійти. Най собі обходи. Ми зараз назбираємо достатню кількість, та вже можна. Так, давайте. Погнали. Нам ще саме головне зараз. Оп. Я забув відключити непотрібні програми. Є. Ну, поки що нам противники дозволяють. Немає якоїсь такої агресії чи чогось такого. Фіолетовий не нападає на мого союзника, ще його не зніс, знаєте. То якось ще трохи живемо. Так, я хочу, правда, щоб було у мене 4 стайні і підкову. І давайте вже будемо нападати. Щось не розумію, що вони роблять, але хай так і буде. Нехай цього і притримуються. Ліміт. Я щось думав, що я піку не роблю, що в мене не так скоро він нарисується, але. Бляха, на що я це зробив? Можна відмінити? Та ні, не треба. Я думав, що золото, окей. Та ладно, давайте йому дипший фігарнем. Не дострілювати? Серйозно?
Ей, ви що? Тут ще фіолетовий на допомогу йде. Так, давай сюди. Так. Фіолетовий. А, фіолетовий повноцінною армією сюди прийшов. Окей. Ох ти що, скільки тут селян. Та захопіть ви вже цю націю. Так, ну. Може, щось тут позахоплюєте трохи. Ах, я думаю, чо ж патрони, йомаю, я думаю, чо вони мене так тут продавлюють жорстко. А тут виходить, що просто патронів нема. Може, ви поможете? А то ми зараз тут ще й так і програємо. Так, зелений варак древній. Все. Ладно. Йдемо всім. Окей. Гармат в нього немає, тому тому він тут явно не продавить.
Вертаємося. Так. Ра. І вага, варак древній. А, синій його зніс. Нема питання. Окей, супер. Отаке століття в нас вийшло. Можете глянути ліміти, якось так. Нічого особливого, але надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте за вподобайку і підписку на канал. І всім до зустрічі, бувайте!